Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми будемо малювати драбинку для ось такого гарного півника. Діти, а ви знаєте, навіщо півнику драбинка? Ні, зараз розповім. Півнику потрібна драбинка, щоб він на неї залазив та співав. Тож, діти, можемо починати для нього малювати. Беремо, діти, пензлик, окунаємо його у воду. Тепер набираємо коричневу фарбу. Тепер тримаємо листочок та зверху вниз малюємо одну лінію. Ось так. Набираємо ще. Тепер, діти, малюємо поруч першої те ж саме. Ось так. Беремо ще фарби. Тепер з'єднуємо ці дві лінії. Ось так. Зліва направо. І так далі. Ось так. На цьому, діти, наше заняття добігає кінця. Що ми з вами малювали? Правильно, драбинку. А для кого ми малювали її? Правильно, для півника. Ось така гарна вона в нас вийшла. Діти, спробуйте і ви її намалювати. Буду чекати ваших зроблених робіт. До побачення, до нових зустрічей!